Всім привіт, а сьогодні нове відео. Торнадо Твікс. Я дивився TikTok і, коротше, вона дуже реалістична гра. І з нами знімається Макс.
Всім привіт!
Добре, погнали.
Слава Богу.
Так, і це торнадо. Добре, заходь.
Поки заходив. Правда, що перший раз нормально.
Коротше, дивись, я заходжу.
Яка наша?
Ти приєднався і стій, тебе збоку пише щось написати. Зараз ми, підписники, розберемося і включимо камеру. Так, підписники, ми розібралися, це було приблизно 2 хвилини.
Підписники і глядачі ALEX, знаєте, що він робить під час зйомки? Хавають.
Нажми сюди на машини.
Нажав.
Дальше на бара, на бара.
Клас!
Є тут робота спеціальна.
Ага.
А вот це ось це домінатор за 250 доларів. Ну, Максим, коротше, я вже мільярдер. Як ти побачив. А в мене є ось цей?
А де в мене гроші показує, ти моє сонечко?
А, коротше, нажми на ось це, на бара.
Так.
І купив ось цю машину і заспав.
Все, понял. Ні.
Стій, стій. Стій, ми мусимо подивитися, де тут торнадо.
Дивись.
Ти тут розівнись, покатайся.
Ай, щось я не знаю, не вмію їздити. Нічого. Коротше, торнадо в мільйон кілометрів від нас. І файна новина, скоро вийде сонце.
Опа, це добре.
Я добре, через 5 годин в реальному житті вийде. Саша такий просто ага, господи. Ну то є. Слухай, ми як на столі знімаємося, такі твої машини лишилися. Всі всі не впишусь.
Я переспавнив машину, бо в мене щось машина не їде. Ура! Їдь за мною.
О, мені треба воду. Де
Я не знаю, де торнадо, просто це чуть-чуть реалістична гра. Мені треба почекати, коли буде день. А, коротше, зараз торнадо даже нема. Він ще не появився. Але гра прикольна і така реалістична, скажи.
ти де їдеш?
Йой. Та я тут без фар їжджу, я не знаю, як я включити все включив.
Або а там всі там
Показує собаки. Мені, коротше, рекомендую гнати.
собаки.
По карті, якщо подивитися, де тут ми? Де ми? Ся, серйозно, де ми?
А в мене 1500 доларів. Просто ріл ми в кіно знімаємося. Типа дві машини бандитів. Мама, мама,
Я щось по карті пошукав, я щось нас не бачу. Ти бачиш?
хто пікає? Ти?
Ні, я по карті вже шукаю. Коротше, Максим, говорю, нас чогось нема.
Що не можу?
Погнали. Чекаємо торнадо.
Просто ми зараз їдемо, ми можемо почати появляється
Ні, то реалістична гра, то тут буде появлятися з неба донизу, як в реальному житті. Як ви самі так робиться. Йой, там ти заїжджаєш в торнадо, там тебе так затрясе. Там треба встановляти, коротше, щось таке, щоб ти не впав. Як проста машина туди заїде, узнаєте, вас більше нема. Ну так ніколи не робіть. Я не думаю, що так ви захочете. Але спеціальні машини туди заїжджають. Ага, ну то так тут є. Можна покататися. Пішли щось поїмо.
О, ні,
Та зараз торнадо ще нема, ще не буде.
Реально хотів.
Каси нема, тут все безкоштовно. Щастя. А ні, є каса. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу.
Короче. О, ти красивий клас.
Так, що ви хочете купити?
Фонарик!
Так, беріть все. Я тут собі куплю Кока-Колу, чипсики. Да тут більше всякого такого нема. Чипсики, Кока-Колу, багато чипсів, багато Кока-Коли купили.
Що?
Кладемо в машину. В кого в машині будемо? В твоїй воді? Давай в воді машині будемо. Так, коротше. Всі, давай ось тут десь покатаємось, всі за мною покатаємось просто. Бо зараз торнадо як нема, стане день, може бути. Дивися на небо, побачиш велику чорну хмару, торнадо появляється. А, я не бачу, ти небо така чорна машина, я просто ну синя. Не бачу, думаю, а ти де?
Я в тебе якийсь поліцейський за тобою. Ой. Тихо. Що там?
А, тут ще бензин марниться. Ну то ж, а давай їдемо назад на таку заправку, там, де ти тоді був.
Проблема.
І
І заправка.
попробуємо заправитися. Головне, щоб це було безкоштовно, скажи.
Завжди заправка. Завжди певно
Та ні, то ти треба, щоб попробувати назбирати ці гроші.
Ой, я юбілей заїхав. Потім ти там не подивишся.
А, money, money, треба нажати на ось цю ручку, ти понял? Це Diesel Premium, oh my God. Ти, а на мою машину що? Diesel преміум або regular?
Я
<laughs> Щось.
Може мені бензин.
Машина
Максим, ти що, ця гра, я не думаю, що вона ж така реалістична.
Так.
Ага. А. А. Ага. Це $1. Беріть з радістю. Погнали.
Але він машина ой. А мене прибрав.
Щось.
Просто
<coughs>
із далеко
Може, тут ось так станемо, почекаємо? Торнадо? Це я виключив машину.
Дуже що? Сюди походу. Що тут? Всім стояти, то поліція. Стояти, то поліція.
Це, а як ти взяв в руку? Ти щось взяв в руку, мені так здається. Ти нічого не брав в руки?
Ні.
Мені так здавалося, що ти щось взяв. Посидимо просто в машині.
Та ні, сюди. Все, заглушаю машину, якщо торнадо появляється, зразу заводимо повний.
Опа, гуйла, що здається, появилась.
Дивимося на.
Карта, карта, карта.
А як з карти вийти?
Нічого ще не бачу.
Вот. Все.
А, пропав, коротше, пропав. А можеш?
Поїхали.
Мене вибив з ігри.
Але машина твоя стоїть.
Клас. Ні, пропала. Клас. Коротше, їдь на ту заправку, я тебе там чекаю. І тут я собі буду кататися.
А скажи, який в тебе тут ID? В тебе тут з боку екрану щось пише. Скажи, що в тебе там пише. Я тут сюди мушу ввести.
IX.
Ну, покажи ліпше. А, чого в мене інша мова? Один. Покажи все, Максим. Туда, туда, туда. Ти бачиш, що ти показуєш. А, ось все. І, Х.
А ще наші глядачі і підписники, я вас дуже прошу підписатися на канал.
В тебе цифрів не видно. Х, 94. Ура!
Що? Ай, чого я не по правилам стою? Зараз припаркуємося по правилам. І тупо я посередині дороги зараз. Чекай. Але в реальному житті так не робити.
Я так в реальному житті не роблю.
В іграх можна.
Як в яких? Опа, Максим, привіт!
Ну та там ще Здорово, добре.
Спавнити.
Я люблю. Ага, баба.
Де моя машина?
Взяти бабло, Саша. Як заробити бабло?
Треба заїжджати в торнадо, там, коротше, щось так. Ну, я не знаю добре. Треба, коротше, виживати торнадо. Але тебе в нього все, то не страшно. Опа, поїхала за твоєю машиною, за мною, за мною! Скоро, скоро ця машина, яка розбереться в торнадо, то вона, коротше, шукає, де торнадо появляється.
Він мені ноль. Правда, ці машини як ділають на мені.
Я їду 100 метрів. Вона знищ. А, не підрізай.
Я чуть-чуть проторможу. А може, це охоронець цієї машини? Вона дивиться на неї антени тут.
О,
Так.
чорна.
Та, а є якісь заїжджають в торнадо. Коротше, вони там опускають, в реальному житті є такі самі машини, вони заїжджають в торнадо, там скорість.
Бачиш,
Давай, але вона, знаєш, вона не просто так сюди їде. В неї там антени, вона тут розбирається, куди треба поїхати. Йо, я в траву заїхала і нечайно не зупинився.
Ще всі червону машину. Зараз вона мене підрізала.
Капець, куди він їде? Та він ліпше розбирається, чим ми. Ми даже не уявляємо, скільки ця машина може коштувати. Ну, Максим, то 1% тут 100% є. Стоп, а ось тут треба протормозити, буде знати, куди вона поїде. Ага.
Саша,
Опа, Максим, подивися, який торнадо тут повірив. Йой! Близько вже. Ні, Максим, а то торнадо не по карті тільки показує. Ти від в реальному житті во тут. Ти де відірвався, жени?
Опа, да. Що я тут роблю? Тут можна поміняти машини. А, та ні. Ні-ні-ні. Я, Максим, не заходжу, просто там дуже погано, там все мільярди багів. Вийди, вийди, вийди. Поїхали до торнадо? Йой, то близько є. Де торнадо? Так здається, що він там. Короче, їдь за мною. По полям.
Що? Скільки ми вже знімаємо? Ти.
20 хвилин.
Мало. Ой.
Максим, їдь за мною. Вертаємось назад до нього.
Але я мав продавати свої документи. Всім дорогу
Опа! В нього чогось машина в сирена включилася в його машині. Піп! Ось така. Піп! Та реально! Коротше, розказую підписникам, наш тут був затоп. Я, Максим, пам'ятаєш, все я тобі висила. Не було інтернету, не було світла. Уявляєш? Зі всій Іспанії, ну не всі аж, прийшло ось таке повідомлення. Всі Валенції без інтернету. От просто я сплю, мені вже було лягати спати, якщо чесно. Я лягаю спати і чисто ось такий голос, коротше, в телефоні вам ось таке включається. Піп, піп, піп. І просто ось така сирена. Ви не знаєте, що це? Це страшніше, ніж повітряна тривога. Ну що це, 100% що, до вас полетить ракета? Ні. А тут просто тобі в першій ночі включається ось ця сирена.
Тобі просто в першій ночі включається ця сирена, і все. І тобі включиться, там пише червоне, саме поганіше попередження, як в світі, що це як водопад, там червоне попередження. То і ще торнадо було біля нас проходило. І ще ось такий голос, та. Я вам не дурю. Торнадо. Я не знаю, як доказати. Я вже в реальному житті торнадо бачив, але не супер велике, яке проходило біля нашого вікна. Погнали! Максим, а тепер граємо як в реальному житті. Окей? Все, тепер ми можемо грати не по правилах, просто це торнадо. Я думаю, якби в реальному житті побачили торнадо, то всі поїхали через червоний світлофор. Жени. Все, зараз 3, 2, 1, ми граємо як в реальному житті.
Він
Йой, мені, я не хочу сидіти цю музику, я просто запам'ятаю її цей день. Йо.
The National Weather Service
Жени сюди, коротше.
tornado warning for Wadena County, north central
Жени, Максим, за мною, давай.
County, north central National Weather Service Doppler radar
Ти ж йдеш до мене.
Tornado
На полю. Тобі збоку показує карту, там є я. Біла цятка.
Get under a workbench or on a sturdy
Ти де?
А за тобою.
Ні, то не я.
shelter on the lowest floor of the building in an interior
Та ми зараз торнадо пропустимо там на поліну, Максим, ну серйозно.
Away from windows. If in mobile homes or vehicles, evacuate
А куди? Во я машина! Заїжджай сюди!
might land or other low spot and cover your head with your hand.
Зараз торнадо пропаде. Другу торнадо появляється. Ні. Бачиш, нам вже дало 200 доларів, що ми переживаємо торнадо. Чим ближче ти біля торнадо, чим більше доларів. 200, 2828. Бо я був ближче біля торнадо більше часу. Реально, уявити в реальному житті. Людям, які заїжджають в спеціальній машині і в торнадо в середині. Даже спеціальна машина, Максим? Да?
Саша там дорогу.
The tornado moving south
Краще виключно.
Та-та-та. А заїжджаємо в торнадо, заїжджаємо, заїжджаємо, жени по дорозі.
Take cover now. Move to an interior room on the lowest floor of a sturdy building. If you are outdoors, in a mobile home, or in a vehicle,
Він що?
If you need and protect yourself from flying
Жени, Максим, по дорозі. Я жену.
Ой.
Я зараз буду в середині торнадо.
Я тут.
Просто по полям ти побачиш торнадо заїзд.
Давай я всі машини до нас. Я пізніше.
А тут оця машина, яка була, вона взагалі метр від його.
От що?
А, та вона встановила тут бочки, вона тут причепилася. Та її знести неможливо. Тут дерева повалили. Її знести там ту машину неможливо. Торнадо швидкий.
І що?
Добре, підписники, зараз зайдемо в торнадо і будемо закінчувати. Давай, коротше, Максим, за мною, за мною. А, ти по дорозі, ти за мною йдеш. Йой, я в середині торнадо. Мені нічого не робить, моя машина літає. Я бачу Максима, подивіться на його, а не на Максима. Йой. Я виїхав, я виїхав. Максим, я виїхав з торнадо. Я чіпляюсь на самий верх торнадо. Короче, А я тут в торнадо, прямо в центрі торнадо я. Я прямо в центрі.
Я
У мене одного колеса нема, а ні, є. Мені воно колесо знесло. Я в воді плаваю. Ой, я бачу тебе, Максим, привіт. Я вже вистрибнув з машини.
Вот я знайшов тут вода. Тут вода. Вот я.
А, коротше, я як виплив наверх, я тепер не можу сердити воду.
А вот я, короче.
Ой, во що стається, підписники, після торнадо. Добре, всім па-па, ви були на каналі ALEX. Всім па-па.
Так.